Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. На цьому уроці розглянемо математичні функції, які використовуються для дій над числами. Для цього перейдемо в середовище інтерпретатора Python. І перша функція, яку ми розглянемо, це функція abs, яка використовується для обчислення модуля числа. Наприклад, abs від числа мінус 6 буде 6. Наступна функція pow. В дужках задамо два числа. Так от, функція pow підносить перше число до степеня, в якому знаходиться друге число. Тобто в нашому випадку 5 в четвертому степені. Буде 625. Наступна функція divMod. В дужках так само візьмемо два числа. Ця функція виводить пару чисел. На першому місці стоїть ціла частина відділення першого числа на друге, а на другому місці стоїть остача відділення. Давайте натиснемо Enter, побачимо, дійсно 45 поділити на 7 ціла частина відділення буде 6, і остача відділення буде 3. Наступна функція round. Вона дозволяє округлювати числа. Наприклад, візьмемо 2,35. Вийшло 2. Візьмемо інший приклад. 2,62. Для того, щоб вказати точність округлення, потрібно поступити таким чином. Записуємо функцію round, задаємо число, наприклад, таке, і вказуємо 2. Ой, 2. В результаті отримали округлення до двох знаків після коми 2,36. Візьмемо ще один приклад. Отримали 3,9, тому що ми на другому місці вказали одиницю, тобто один знак після коми. Оці функції abs, pow, divmod, round – це так звані вбудовані функції. Це означає, що для їх використання не потрібно підключати додаткові модулі. Всі інші функції для роботи з числами вимагають підключення модуля math. Модуль math підключається один раз, після цього можна використовувати дані функції. Перш за все, давайте розглянемо приклад, коли функція використовується. Наприклад, візьмемо функцію sqrt.
тобто знаходження квадратного кореня. Візьмемо корінь квадратний з 3. Ми побачимо помилку. Для того, щоб скористуватися функцією SQRT, нам потрібно підключити модуль. Для підключення модуля використовується команда import. Після цього пишеться назва модуля, в нашому випадку math. І тепер, якщо ми напишемо math sqrt, то ми побачимо результат. Для використання функцій, які входять в модуль math, перша частина math обов'язково. Якщо ми навіть підключили модуль math, а запишемо просто sqrt від 3, комп'ютер нам видасть помилку. Розглянемо ще деякі функції модуля math. Функція floor – це функція округлення вниз. Наприклад, 3,56 візьмемо. Ми отримали 3. Функція ceil дозволяє округлювати вверх. Візьмемо це саме число. Отримали вже 4. Функція fabs. Ця функція обчислення модуля числа, вона дублює функцію abs, але єдине, чим вона відрізняється від abs, це те, що результат дійсне число. В модуль math входять тригонометричні функції синус, косинус та тангенс. Наприклад, візьмемо функцію синус. Ой, я вибачаюсь, бачите, не написав math. Ми отримали ось таке число. Також до тригонометричних відноситься функція degrees. Ця функція переводить задані радіани в градуси. Ми бачимо, скільки градусів вийшло, там 28 цілих і так далі. Навпаки, градуси в радіани переводить функція radian. Ой, я вибачаюсь, тут radians.
А, ну да, тут в дужках у нас градуси, я ввів 0,5 градуса. Давайте введу більше. Візьму 30 градусів. Вийшло наближено 0,5 радіана. Ще цікава функція, яку можна віднести до тригонометричної, це hypot. Ми бачимо, тут написано якби гіпот. Да? Це знаходження гіпотенузи за заданими катетами. Візьмемо, наприклад, єгипетський трикутник 3, 4, катети у нас 3, 4, результат. О, знову забув math. Знову помилка, кома. Здається, все правильно, помилки не повинно бути, вийде 5. Все правильно. І нарешті ще дві функції для введення констант. Перша константа — це у нас π. Виведеться число, яке наближено до рівня 3,14. Слідуюча функція math i. Знову поставив замість коми крапку math i. Це число 2,72 наближено. Це константа E, яка є основою натурального логарифма, і це вивчається в старших класах в школі. Ми розглянули приклади деяких найбільш вживаних математичних функцій. Всього математичних функцій в модулі Math є порядка 20. Їх всіх можна знайти в довіднику, який знаходиться у нас на сайті або в мережі інтернет. Отже, підведемо підсумок. Ми з вами розглянули два типи функцій: вбудовані і функції, які знаходяться в модулі Math. Вбудовані функції — це функції abs, pow, divmod, round. О, я не розглянув ще функцію int і float. Int – це функція, яка перетворює дійсне число в ціле, а float – це функція, яка переводить навпаки ціле число в дійсне. Пропоную самостійно розглянути ці функції, і я думаю, ви там розберетеся в цьому матеріалі. І розглянули також деякі функції модуля Math. Це floor, ceil, fabs, SQRT, є тригонометричні функції синус, косинус, тангенс, функції для задання чисел P і E, наших констант, degrees, radians і hypot. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей.